Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні запрошую вас зі мною відвідати магазин Jysk, подивимось асортимент та ціни на текстиль для дому. Якраз зараз на ці категорії знижки, можливо, щось приглянеться і вам. Буду щиро вдячна, якщо вподобаєте це відео, залишите коментар та підпишетесь на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду. В Jysk великий вибір постільної білизни. Є односпальні набори, двоспальні. І зараз майже вся білизна з жовтими цінниками. Це означає або низька ціна, або знижки. Класно, що тут є зразки білизни і можна відчути якість на дотик, роздивитися малюнки. Ось класний комплект, 100% бавовна, в смужку, сірий, сатиновий ось такий комплект. І тут ще на кожній бірці вказані параметри комплектів, в квітку, беж, пудра. Всі дуже приємні. Сатин, 100% бавовна, ось такий комплект гарний. Аквамарин, в крупні квіти, темно-синій. І тут можна подивитися ціни. Ось такий комплект темненький мені сподобався. Це двоспальний комплект. Він зараз коштує зі знижкою 3000 гривень. Важкий. Треба ще звертати увагу, чи йдуть в комплекті простирадла, бо є такі набори, які йдуть тільки з наволочкою і під ковдрою. Такий ось 2000 двоспальний, блідорожевий. Це такий самий зелененький, 1150 односпальний.
Ось такі ще непогані, симпатичні. 2250 і 1250 за односпальний. Ось розміри односпального комплекту. Ось двоспального. Ось гарний комплект по гарній ціні. Зараз він коштує 1650 гривень, 100% бавовна, дуже приємне забарвлення. І в комплекті є і простирадло, і наволочки, і підковдра. Я б такий собі взяла. Рекомендую придивитися до цієї білизни. В смужку односпальний набір коштує 1300, двоспальний такий самий 2200. І, до речі, дивіться, ось дуже класний набір, але я не бачу двоспального, тільки односпальний 850. Але тут дуже така класна тканина, фактурна. В них була така білизна білого кольору, а тепер з'явилась така бежева, дивіться, яка гарна. Класна. Ось є така білизна і білого кольору знайшла. Але теж тільки односпальний комплект. І зараз супер ціна, ціну знижено, 50% знижка, 500 гривень коштує. Клас. Кому потрібно, рекомендую. Так, ось ще зразки білизни. Давайте подивимось. Біла білизна, біла в квіточки, перкаль 100% бавовна. Дуже приємна, гладенька. Ось в квіти. Сатин. Теж приємне забарвлення. В смужку бежеву, квіти. Ой, ось така смужка мені подобається. Дуже гарна, щільна тканина. Це дитячий комплект з кроликами.
Ще ось така в смужку є кольорову. Ось ця класна білизна. Бавовна. Теж щільна тканина, буде дуже довго слугувати. В мене є деякі набори. У мене є ось такий, це сатин, але по якості уступає, ніж звичайна бавовна. Є ще й ось такий в мене набір, то цей я рекомендую. Дуже якісний.
Смотри, какой он. С одной стороны.
Ось гарненька.
А, так это не
З іншої сторони біла клітинка, з цією синя. Теж клітинка. Так, це теж бавовна, але така, наче жата тканина. Мені таке не дуже подобається. О, ось цей комплект теж я вам рекомендую. Якість супер. З іншої сторони в білому кольорі. Дуже давно в мене такий набір слугує дуже довго. Так, ну мені ось цей сподобався. Ось цей і ось ця смужка, але смужку краще брати на літо. Ну, мені чомусь смужка з літом асоціюється. І ще ось це забарвлення подобається мені. Тут сатин, тканина, але по якості якось краще, ніж цей сатин. Подивимось, що по цінам. Так, двоспальний 2000, односпальний 1150. В комплекті є простирадло. Ось ці набори, що в мене. Односпальний 1100, двоспальний 1850. Зараз 50% знижка. Так, на ці теж знижка. Ось ціни. Синій класний. І цей набір теж зі знижкою.
250. Але я дивлюсь, що тут його не було, бо тканина така трохи жата. Так, ось ціни на кольорову смужку. Квіточки для тих, хто любить. Це така фланелєва тканина. 1750. Double і сингл 1000. І це фланель в іншому кольорі. Така сама ціна. Ось я знайшла цей набір. Він зараз 1500 гривень. Двоспальний, але в комплекті немає простирадла. Сюди підійде простирадло будь-якого кольору, який тут є. Беж, синій, сірий, молочний, білий, коричневий, хакі. Так, це сингл 900. Дитячі комплекти. Теж без простирадла йдуть. 1250, 800, 1000, 1350. Ось такий гарненький Мікі Маус. Ось розміри 1250 гривень. Є в кольорі беж, але без знижки. Ще є ось така клітинка на знижці. І односпальний. І знайшла смужку. Тут в комплекті немає простирадла. І ось ціни. Простирадло, я так розумію, на резинці. Ось параметри. 350 гривень коштує. Так, і ось теж великий вибір простирадла. Тут в складі поліестер і бавовна. Поліестер краще не брати. 350 гривень і 1,60 м на 2. Це, до речі, розміри нашого ліжка.
А тут, бачите, 1,80 м на 2, 350 гривень. Але дуже таке тоненьке. І є ось простирадла не на резинці, звичайні. Бавовна 100%. Різні кольори є, можна підібрати під різні набори. Великий вибір подушок. Ось така легенька, 1250 гривень, качиний пух. Всередині 50 на 70 сантиметрів. Дуже класно. Це у кого немає алергії, можна брати. Але вона така не дуже висока, низька. 900 гривень. Це вже буде повище. 550. Тут вовна всередині. Цікаво. І є ще ось така пух-перо 550. Але я торкаюся і навіть відчуваю перо. Краще пухову брати. Є взагалі за 375. Тут перо. Відчувається воно. Теж перо 550. Розміри всі йдуть стандартні, 50 на 70 сантиметрів. Пух перо 1000 гривень. Я в минулому році купувала нам з чоловіком такі подушки з пам'яттю, типу ортопедичні. І в нас схожа на ось таку, але я точно не пам'ятаю, чи така назва, чи ні. І у нас на замку, а тут, бачите, з кишенькою 900 гривень. Ну, десь таку ціну я і купляла. 1350. Тут піноматеріал всередині. Мені зручно спати на такій. І мені подобається, коли подушка повище. 1650. Тут можна взяти цей зразок і піти на ліжко, лягти і подивитися, як вам буде зручно чи ні, щоб зробити правильний вибір. 2000, ось така зараз по акції.
Так, я подивилась, у нас така подушка. А тут іде змінна висота, вона взагалі йде висока, але за рахунок того, що тут подрібнений піноматеріал всередині, його можна частину виймати або залишати і регулювати висоту. Єдине, що мені не подобається, що вони зробили кишеньку замість замку. Тут поліестер чохол, можна знімати його, прати, полегшує напругу м'язів. А ось такі тут іде всередині цільний матеріал, і ви вже з ним нічого не зробите. От яка вона є по висоті, така і буде. Так само і інші. Це вже йдуть декоративні подушки. Зараз вони по акції 70 гривень. Така невеличка, 38 на 38 сантиметрів. Але треба до них ще наволочку. Є ось такі. Це 50 на 50, а, 40. Ні, це 50 на 50. Да, ось ціна. 50 на 50, 125 гривень. Так, і 40 на 40, 80 гривень. І є вибір чохлів, наволочок. Ці наволочки розміром 50 на 50 сантиметрів, 150 гривень коштують. І вони такі оксамитові. Є застібка, різні кольори, рожевий, сірий, це такий сіро-блакитний, сірий, синій, зелений, бусковий, жовтий і молочний. Ось ці мені сподобались, вельветові, дивіться, яка класна якість. По 200 гривень, колір м'ята, синій, жовтий, Три кольори тільки. Так, а це льон. 300 гривень і 325. Ось такі льняні. Є ще ось такі м'які 165 гривень. По 200. Теж тут розміри 50 на 50. І ось такі стильні. Все падає. І є ще такі, типу, з рогушки зроблені. 175 гривень. Єдине, що тут розмір 40 на 40. Є вже, ага, це подушка 115, 275 ось така. Класна м'якенька. Теж 275. Ага, це вділи. Ці наволочки можна подивитися, як буде виглядати на подушці. А, дістати неможливо, бо вони прив'язані. Зрозуміло. Є ще ось такі круглі подушки декоративні в блакитному кольорі. І зараз вони зі знижкою 300 гривень. Така 275 і такі 475. Зараз по акції ось такі подушки. Раджу їх. В мене є дві штучки. Так, це сірий колір, а в нас такі молочні. Дуже зручні, м'якенькі і зараз гарна ціна на них.
Є ще кругла молочного кольору. Дитячі по 125 гривень, 30 на 30 сантиметрів. І смайли по 300. Ой, яка пухнаста. Дивіться. Класно, дуже приємно на дотик. 400 гривень. Довга така 600. Зараз знижки на пледи 700 гривень. Поліестер. 1,30 м на 1,80 м. Ось такі з китицями 700, але без знижки. Повна ціна. Є ось вовняні пледи. 1,30 м на 1,70 м. Зараз 1500 гривень коштують. І дивіться, майже розібрали. Така гарненька подушка. Тут, до речі, теж є зразки пледів. Ось так виглядає цей вовняний. Це в іншому кольорі. А ні, це вже поліестер іде. А цей вовна. Покривало. Майже на всі фіранки і штори теж зараз гарні ціни, знижки. Можна собі щось підібрати. І так само можна подивитися зразки. Ось такі щільні штори. Шторки для ванної. Теж можу рекомендувати. В мене шторка з Jysk, дуже гарна якість, я її перу в машинці, їй вже багато років і нічого з нею не трапляється. Ось такі є забарвлення на різний смак.
Така фактурна, гарна, чорна. І ціни. Фактурна 900 гривень, така 500, 700, 600, 400. За 400 це ось така. Ага, 350. Ціни перед вами. Є карнізи для цих шторок, навіть є кутовий. Так, і є кільця. Ціни за упаковку. Найдешевші пластикові. Давайте ще подивимось рушники. Я коли була минулого разу тут, мені сподобались ось ці фактурні. Є вони в трьох кольорах. Ціна за розмір 50 на 100 сантиметрів. А ось є більшого розміру 70 на 1,40 м. Жакард. Так, це такі звичайні. Склад 100% бавовна. 65 на 1,30 м по 200 гривень. Є ось різні кольори. 35 гривень, 100 гривень. Є ще в темно-сірому кольорі, світло-сірому і такий баклажан. Так, це вже інші рушнички, такі більш щільні, 399 гривень, великі 800. Палітра рушників вражає. Розміри є теж різні, від маленьких до великих. 115 гривень, 235, 475. Це такий банний великий. По 40 гривень ось такі для лиця або для рук.
І для тих, хто полюбляє з малюнками, носоріг, тигр, зебра 269, це 50 на 100 і 70 на 140, 549 гривень. Дуже великий вибір і на любий гаманець. Ось такий в смужку 200 гривень. Чорний. На відео колір трошки не передається. Такий він чорний рушничок.
На цьому я буду завершувати своє відео. Наступного разу зніму для вас органайзери для зберігання та асортимент товарів для ванної кімнати. Щиро дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!